У Змієві 24 червня пройшов турнір з пляжного волейболу на підтримку Збройних сил України. Цьогоріч участь у ньому взяли 11 жіночих та 10 чоловічих команд. Спортсмени приїхали з різних куточків Харківщини – Мерефа, Липкуватівка, Первомайськ, Люботин, Харків, ну і, звісно ж, Слобожанське та Зміїв. Через повномасштабну війну улюблений та завжди очікуваний спортивний захід певний час не проводився. Тож цьогоріч волейбольний турнір став для усіх радісною подією. Під час цікавих ігор траплялося багато неочікуваних і хвилюючих моментів. Кожен спортсмен і спортсменка продемонстрували свій професіоналізм. Перші місця у запеклому турнірі як серед жінок, так і серед чоловіків здобули наші зміївчани. Серед чоловіків перемога у Дениса Коваля та Олексія Вєкіна. Друге місце у Івана Капралова та Петра Архіпова зі Слобожанського, а третіми стали Анатолій Танянський і Михайло Сірік з Харкова. У жінок золоті медалі вибороли Юлія Щолокова і Тетяна Таранцова зі Змієва. Друге місце у харківської команди Наталі Тригубенко і Тамари Старікової. Ще одна зміївська команда в складі Анни Домніної та Марії Старікової стала бронзовими призерами змагань. Усіх спортсменів пригощали смачною кашею, а переможці та фіналісти отримали кубки й приємні подарунки. Проте найголовніше, що спортсмени нарешті змогли насолодитися грою. Усі присутні зарядилися позитивом і з користю провели час. Кожен з присутніх дякував нашим захисникам за можливість займатися улюбленою справою. Організаторами турніру були Зміївський відділ культури, молоді, спорту та туризму і комунальне підприємство «Спорт для всіх». Вітаємо учасників і переможців. Ви – наша гордість. Не зупиняйтесь на досягнутому. Далі більше. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».